Хтось із наших чи пацієнтів, чи, чи лікарів запитує розлади сну. Прокидаєшся щоночі, не дивуйтесь, лікарі хворіють точно так же, як наші пацієнти. Прокидаєшся щоночі о третій годині, до п'ятої не спиш, уже дві години вилітає, причому самоактивної фази сну. Від, е, відсутнє почуття голоду, їсти не хочеться, стала забувати. Чи може бути це симптом депресії? Може бути. Тільки ніколи не виставляйте для себе чи для когось зрозуміння, що у вас є депресивний розлад, тому що може бути депресія як реакція на якісь події. Ну, багато таких подій, ми живемо з вами в дистресі, а може бути це розлад, це велика різниця. Тому лише по одному симптому агрипнія, тобто порушення сну, втрата апетиту і когнітивні зниження, виставляти складний розлад депресії, за яким послідуюче специфічне лікування, не можна. Але ви запитали, чи може це бути симптомами? Відповідаю, так, може. Принаймні агрипнія, порушення кількості якості сну – це обов'язковий елемент будь-якої депресії. Next. Турбують головокружіння, безсилля. Чи може бути це депресія? Я не знаю. Головокружіння, все-таки головокружіння більше відноситься до судинного компоненту. І в цій ситуації, так, звичайно, за головокружінням потягне і слово астенія, втома, острахи і тому подібне. Тому, якщо вже і обстежуватися, то починайте не з психіатра, не з медичного психолога, а починайте все-таки з лікаря-невролога, в тому числі з параклінікою, доплерографія судин головного мозку. Там треба вирішити, що відбувається з вашою центральною нервовою системою і звідки взялося це головокружіння. Тому, скоріше, поки що депресію в сторону, починаємо з неврології. Чи може бути на фоні стресів задишка, як лікуватися? Стовідсотково. Там а, включається так зване суперхаризматичне ядро, яке активація при стресах, і особливо при хронічних стресах, активація якого завжди приводить до форсованого дихання. Ну, сленгом собачого дихання. Оце хекання дуже характерно для людини, яка перебуває в стані а, стресу. Це, це навіть еволюційно доцільна річ, тому що відбувається гіпервентиляція. Але за цим, як правило, якщо хронічний стрес не обробляється і система, вентиляційна система працює подібним чином, це в тому числі варіант через складні психосоматичні механізми формування бронхіальної астми. Тому чи може бути на фоні стресу задишка сто відсотків, а лікувати, ну, як і будь-який стрес. Прибираємо, максимально прибираємо чинник стресу, починаємо опрацьовувати свою, свої тілесні реакції, опрацьовувати свою психіку, тобто включаємо всі варіанти, як психотерапевтичні, так і м- амортизаційні, які закладені в нас, наприклад, відлаштувати нормальний сон для того, щоб мозк сам міг справлятися з негативними емоціями дня, налаштувати своє харчування, про яке я ще буду згадувати далі, на так званий L-триптофан, не просто харчування, а зміщення в сторону синтезу серотоніну, фізична активність на рівні фізкультури, не спорту, а фізкультури. Тобто ми працюємо з тілом і з душею для того, щоб зменшити рівень стресовості. Так, наступне запитання. После сильного стресса возникли трудности с глотанием, спазм пищевода, есть тревожность. Можно избавиться от этого самостоятельно, что делать? Не можу відповісти і однозначно сказати, що все різко. Річ в тому, що я точно знаю, і в мене було кілька таких пацієнтів, де розлади харчування, в тому числі зв'язані з острахом ковтання твердої їжі, зафіксувалися після пережитої стресової ситуації. І, чесно кажучи, вони ходили по різних лікарях. Ну, звичайно, все починається з гастроентеролога, невролога, але ефекту достатнього не було. Прийшлося застосовувати різні методи психотерапії, комбінувати в тому числі з психотропною терапією, там пішла група антидепресантів, для того, щоб перебороти. На сьогоднішній день з подібними речами це більше орієнтація на так звану когнітивно-поведінкову терапію з варіантом десенсибілізації, щоб не перегружати вас термінами. В світі вважається, що ка пе те найбільш ефективна саме з подібною симптоматикою, яка виникла після психогенії, після психотравми. Розкажіть, будь ласка, про дратівливість при депресії. Дякую. Дратівливість при депресії? Ні, скоріше дратівливість при тривозі. Але я погоджуюся, що ви правильно з'єднали ці терміни, тому що в будь-якій депресії ще є елементи тривоги. А ось там надмірна чутливість, адже тривога – це постійний збір додаткової інформації, це недовіра всьому, всьому світу. Я передчуваю передчуття, що щось буде погано. Якщо люди тобі говорять, та заспокійся, це автоматично викликає неприйняття цих слів. Якби він міг заспокоїтися, чи вона, то вона би ніколи б не зверталася до п'ятого, десятого телеграм-каналу з пошуком інформації того, що може трапитися. Тому дратівливість при депресії є, але дуже важливий момент, я сказав, скоріше при тривозі. Тому що депресія – це повна адинамія. Це відключення, це відключення від світу, навіть від дратівливості. Депресія – це мене нічого не цікавить, я ні в що не включаюся, ні позитивних, ні негативних емоцій. Тобто це суцільна, якби негативна емоція, але скоріше от оця анестезія, емоційна анестезія, коли я не відчуваю емоцій, ну і тим більше слово дратівливості. Що робити, якщо є симптоми прихованої депресії? Вітаю вас. Річ в тому, що ви уже приховану депресію перевели в слово зрозумілу, неприховану депресію. А це саме складне. Якщо ви переведете, наприклад, алгічний синдром, хронічний біль чи якісь інші соматичні недомагання з розумінням, що вони чітко зв'язані з вашою афективною патологією, емоційною патологією, слово депресія – емоційна патологія, тоді це вже величезний крок до успішного лікування. Тому що часто ту чи інший варіант соматизований, ларвований, прихований, вона по-різному називається депресії, носять по всьому світу, що називається по всіх лікарях. Тому що робити? Іти до лікаря, який займається слово депресія, а не, наприклад, тільки хронічний біль.